Думав малим, що сум розвіє на поминках веселий сміх. Але бабка моя Марія повчала, що це такий же гріх, як і свистати біля церкви, оскверняти хулою уста, казати, що Господь вже мертвий, якщо прибитий до хреста. В дитинстві я грішив повсюди, та все ж нівроку підростав, що стільки підлості і бруду на світі є, тоді не знав. Тепер уже більше розумію все, що погано, а що ні. Пригадую бабку Марію, і сумно робиться мені. Де безтурботність та дитяча, куди подівсь веселий сміх? Для щастя треба не інакше, як знов вчинити якийсь гріх. Але не свисну біля церкви, на свист не здатен вже давно. Від посту лише присмак терпкий, і все минуле, як в кіно.